Ось я включаю газ, і газу немає.
Газопостачання відключили о десятій ранку, розповідає мешканка дев'ятиповерхівки на вулиці Полтавська Людмила Іванюта.
Аби була вода, оце щоб не відключили. А так будемо готувати їсти на мультиварці.
Про відключення попереджали, говорить Ольга Величко.
Висить объявление, потом еще ЖЭК вывешивал. Я наготовила на два дня. До двадцать девятого числа хватит. В микроволновке подогревай, больше ничего не надо. Чайник есть. Это отключила без воды, горячую обойдемся. Ну, потому что котел же, он же гоняет от га-, через газ.
У цій дев'ятиповерхівці знаходиться підстанція екстреної медичної допомоги.
На роботі підстанції швидкої допомоги це ніяк не позначається, оскільки у нас немає газового обладнання, ми не користуємось природнім газом.
Газопостачання відключили через ремонтні роботи на трьох вулицях.
Виконуються роботи по перенесенню газопроводу низького тиску. Працюють три бригади зварників, зварювальників і працюють п'ятнадцять слюсарів внутрішньобудинкової служби.
На Полтавське місце робіт огородили обмежувальною стрічкою. На вулиці Васнецова, вісім о дванадцятій годині працюють четверо газовиків.
Закрываем задвижку и опломбируем. Никто не открыл самовольно.
На вулиці Васнецова, шість встановили табличку з надписом «Не проходити з вогнем». У цьому будинку живе кропивничанка Ольга Орел з онуком.
Сейчас же лето, жара, как обычно, ну, не приготовишь много сильно. Готовишь по чуть-чуть, чтобы оно было свеженькое, не прокисало. Еще я боюсь, я не знаю, як вони це підключаються, щоб у нас потом перепада газу не было.
двадцять дев'ятого планується розпочати з дев'ятої години. Але це ж не буде, ну, по кожному будинку будемо розпочати газопо-, відновлення газопостачання.
Газопостачання планують відновити тридцятого липня о п'ятій годині вечора. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.